Ці кришки паливних баків, їх є дуже багато. Тут купа їх є, ціла, ціла штучка така. Але вони всі йдуть без ключів. Чому? Тому що ключі оці, вони продаються в основному з замком запалення. І якщо є ключі, залишок ключів, їх просто треба підбирати. Може, за-, може заканати, може не заканати. От. Якщо брати кришку бака, все, ми його закрутили. Получається, якщо воно тріщить, відповідно можна відкрити бак. Ну, зараз попробуємо заклинити так, щоб воно не відкривалося. Ні, оцей ключ якби заходить, але він не працює. Кришку бака без ключа купити без проблем. З ключом буде проблематика. Тут єдиний варіант, можна йти на, до ключників, які виготовляють, і хай переробляють або цю серцевину під цей ключ, або просто під ваш ключ роблять цю серцевину. Це Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Ці кришки йдуть однакові з дві тисячі другого року по дві тисячі двадцять п'ятий рік на бак. Кому необхідно, є в наявності, телефонуйте, контакти в шапці профілю.